Якщо інвестувати в закордонну нерухомість, це море чи місто?
Я точно за те, що це має бути якась вода. Або це море, або океан в нашому випадку, якщо ми говоримо про Балі. І це точно плюс. Але навіть в цих місцях є ближче до океану, далі від океану. І знаєш, насправді кажуть, що найдорожча яка фраза в світі? З видом на море або океан.
Подивитись на море і вмерти?
Але, да, але якщо дивитися на реальність, є, наприклад, такі об'єкти та райони в, на Балі, які взагалі не мають океану, типу Убуд, там, де суцільні джунглі, і вони теж користуються попитом.
Зафіксуємо. Море. Аня, що ти обираєш, що ти рекомендуєш людям?
Я думаю, це буде відрізнятися насамперед від мети, з якою вони хочуть придбати цю нерухомість. Вони хочуть капіталізувати, то тоді вони мають обирати е, міста із великим розвитком, де будуються нові метро, е, нові школи, нові кластери якісь. Е, якщо вони хочуть е, зі своїми дітьми відпочивати біля океану, а у якийсь час здавати цю нерухомість, то це може бути біля моря. Якщо і біля моря, і біля розвитку, то е, вони мають розуміти бюджети.
В Одесі, наприклад.
Він хоче море.
Ну, а тобі що, що ближче? Море.
Море.